Складається враження, що ви і себе якось витягуєте, провокуєте на якісь нові відкриття, зокрема, ось з «Горобиною ніч», новою версією. Як ви наважувались на неї і чи саме це стало мотивацією?
Ну, «Горобина ніч» — це вже десь хлопці зі мною KOLABA розмовляли більше як півроку.
Ви казали, що ви не дуже хотіли.
Я не дуже, ну як, я не дуже хотіла, тому що я кажу: слухайте, це давайте якусь іншу пісню візьмемо.
А чому не «Горобину»?
<laughs> Це мій хіт. <laughs> Та, це мій хіт, кажу, він і так на мене працює. Його люди знають, співають, разом зі мною танцюють. Я не бачу такої особливої потреби його, там, скажімо, реанімувати в новий стиль. Але вони мене переконали, і все-таки ми зробили, і дуже гарно. Ви знаєте, дуже гарні відгуки, людям подобається. І мені сподобався сам проект хлопців з KOLABA, тому що фактично вони беруть гарний популяр, український класичний популяр, і роблять його в часі сучасним і затребуваним.
Це їх концепція і є, так.
Чудово. Тому я задоволена.
А як вони вас переконали?
Як переконали? Ну, просто сказали, що це буде дуже круто. І я думаю, та добре, це хлопців проект, я завжди підтримую молодих людей. В мене в концертах часто виступають молоді люди.
Так.
І тут, і за кордоном наші українці, які знаходяться. Як я десь їду, і є наші виконавці, навіть ті, які від війни переїхали, я обов'язково даю їм можливість бути на сцені. І тут я так само думаю, я мушу підтримати цей проект. І тому вийшла KOLABA, і я називаю Нію Горобина, і мені подобається цей проект.